Спробуйте. Спочатку аргументуйте, на якій підставі ви не допускаєте помічника депутата. Чому ви робите із цього секрет?
Заходьте. Юрій Григорович, заходьте.
Пропустіть мене як помічника за дорученням.
Я не знаю, хто ви.
Ви не знаєте, а ви хто?
Сергій,
А ви хто, кажіть?
Сергій Іванович, заходьте, будь ласка.
Ви в ефірі. Вам кому? Кому представиться? Кому представиться?
Я мешканець громади, мені цікаво, що ви за чоловік і чому ви
Ну і добре. Я гарний чоловік. Спитайте про чоловічу стать.
Свої документи.
Кому?
Михайло Федосійович, заходьте.
Показуйте, тут у нас є депутати, представники наші, представтеся, хто ви.
Кому?
Я вже питав шановного, він взагалі хамить і кричить. І
Це депутат, невідомий, а помощник депутата, мабуть, мій.
Депутати, Все, будь ласка.
Бо я теж.
Поліція, прошу, зараз прийде, щоб забезпечили нам порядок.
Ну то хай прийде.